Зірка Мензатюк. Є книжки, які супроводжують людину все життя і навіть визначають її долю. Книжки, як друзі, є серед них надійні і справжні. Зірка Мензатюк. Ще маленькою Зірка Мензатюк, майбутня відома казкарка, із радістю чекала на Різдво та Великдень. Вона й тепер обожнює відзначати свята, цінує українські традиції та звичаї. Зірка Мензатюк з любов'ю згадує діда Танасія, який пішов добровольцем у січові стрільці, був ув'язнений в румунській та радянській тюрмах. Він подарував їй збірку поезії Лесі Українки. Та книжка, розповідає письменниця, стала моєю улюбленою, як і образ самої Лесі. У ній я вбачала споріднену душу. Народилася Зірка Мензатюк 21 жовтня 1954 року на Буковині. Писати я почала, коли вчилася в другому класі. Було це так. Учням задали написати вдома переказ «Ліс восени». Я дуже любила ліс, хоч ріс він аж по той бік прута далеко від села. Почавши з переказу, я написала про лисячу нору, яку бачила в лісі, про білочку, що збирала ліщинові горіхи, а далі про те, яким ліс стане взимку, коли його засипле сніг. Мій переказ розтягнувся на цілих 5 сторінок, а потім були й вірші. У Львівському національному університеті імені Івана Франка здобула фах журналістки. Працювала в дитячому журналі «Соняшник», вела рубрики про храми і фортеці в радіопередачі для школярів. Пише прозу для дітей та юнацтва. Коли народилася дочка Наталка, Зірка Мензатюк почала писати дитячі книги. Разом із чоловіком, оперним співаком, тенором, солістом Національної опери України і дочкою люблять мандрувати. Щоліта відвідують незнайомі куточки України та країн світу. А ще письменниця любить вишивати і це вміння як спадок передала дочці Наталі. Зірка Мензатюк вважає, дитяча література має готувати малюка до майбутнього, до дорослого життя. І робити це просто і грайливо. Дитину треба навчити не лише читати та писати, а й будувати стосунки, долати труднощі та невдачі, вміти бути щасливою.